Друзі, вітання всім, всім доброго здоров'я. Ми продовжуємо наші роботи на пасіці. Повторюся, серпень місяць, у минулих відео я вже казав, це вже початок 24-го року. Тобто вже ми фактично зараз наша праця, це вже робота йде на майбутнє, на рік 24-й. Значить, що ми робимо? Продовжуємо давати стимуляцію. Бачимо, в пакетах є у нас сироп. Ми таким чином роздаємо. Вже від того, як ми поставили перший раз полоски, минуло 10 днів. Зараз ми продовжуємо це саме робити. Значить, вже ми полосочки минулий раз ми ставили одну діючу речовину, вже не пам'ятаю яку. Зараз вже будемо ставити амітраз. Ось такі бачимо полоски. Значить, що ми цього разу також будемо робити? Нарешті ми вже не забули взяти аркуші А4 і олію з собою, для того, щоб побачити результат. Минулого разу ми ставили полоски. Цьогоріч ми як обробляємо нашу пасіку? Значить, ми будемо ще димпушкою обробляти, можливо, щавлевою кислотою проходити. Але зараз ми роздаємо полоски три рази. Тобто перший раз ми роздали одну діючу речовину, зараз ми даємо другу діючу речовину і потім будемо давати третю діючу речовину. Тобто на наші майже 80 сімей ми купили по 200 полосок, тобто дві упаковки по 100, 6 упаковок трьох діючих речовин. І зараз ми цю роботу проробляємо. Так, тут бачимо, чомусь бджоли не забрали дотацію, яку ми давали минулий раз. Напевно, їм треба буде допомогти трішки. Як допомогти? Це провколоти пакетик. Не знаю, чому вони себе так повели. Якоюсь соломинкою. Так, натиснемо, щоб трішки сироп, щоб виступив через ці дирочки. Так, значить, ставимо полоски. І минулого разу ми ставили полоски одразу після відкачки соняшника, так як в нас ішла. Так, ті полоски добре згиналися, ці вже так поганенько, але теж згинаються. Була у нас відкачка соняшника, ми дуже вже були потомлені, і перший раз ми ставили полоски, вже була ніч на дворі. Не було коли думати, тому ми просто розставили і поїхали додому. Сьогодні ми наші полосочки розставляємо. І також у нас є трішки часу. Будемо провіряти, як вони працюють. Це теж є дуже важливим, але, повторюся, минулого разу просто у нас фізично не було коли цим займатися. Значить, ставимо назад ось таким чином кришу. Тепер забираємо наш корпус в сторону.
Кладемо на дно. Бачите, якесь сміття маємо. Аркуш А4. На нього трошки даємо оливи. Ось таким чином. Для чого олива? Тому що якщо просто кліщ посипеться, то бджоли його просто, ну він ось у нас бачимо дно сітчасте, бджоли почнуть цього кліща можуть з аркуша забрати, і тоді не буде видно. А так ми маємо ось змазаний таким чином листок. І відповідно наші ці кліщі, які будуть сипатися, вони будуть падати саме на цей аркуш. Так, ставимо наших бджілок на місце. Перевірю літочок. Значить, ну і таким чином ми ці полоски, які зараз розставляємо, ми їх перевіримо, тобто наскільки вони ефективні. Тому що обробляти від кліща потрібно, ну тобто кожен для себе підбирає способи. Ми ще вчимося цього року, так серйозно до цієї справи ставимося. Рівно 10 днів тому ми перші полоски наші поставили. Сьогодні ми вже ставимо іншу діючу речовину, тобто через 10 днів. І якщо все буде добре, то ще через 10 днів треті полоски поставимо. І плюс паралельно ще будемо обробляти, повторюся, димпушкою і, напевно, що щавлевою кислотою. Ну, це вже буде по ходу, вже будемо в наступних відео знімати. Значить, минулий раз, повторюся, я це не зробив. Цього разу вже, слава Богу, ми зробили. Тобто ось ще один є листок. Зараз на наступний вулик ми поставимо, щоб краще зрівняти, тому що по одному ми не можемо побачити, який у нас результат. І такі справи. Вже в наступних відео будемо бачити, з вами поділимось. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.